Плюси і мінуси водіння авто за кордоном. Плюси — це те, що, ну, особливо як в Шотландії йде дощ, ти сідаєш собі в машину і ти їдеш, і ти не мокра, ти сухенька. Друге, це, звичайно, тут, знаєте, тут ж транспорт не ходить так, як в Україні, через кожних дві, дві хвилини маршруточки наші, так, які тебе довезуть в любу точку твого, твого міста, так, та ще й в один район може ходити три чи чотири маршрутки. Тут, на жаль, такого немає. Мінус, самий жирний, це те, що ти тут безкоштовний таксист. От я себе відчуваю безкоштовним таксистом. Поясню чому. Завези одного в школу, другого в коледж. Ой, мам, а можеш забрати мене звідти? Ой, мам, а можеш мене підвезти звідти? Ой, мама, мені треба щось там в магазин. І раніше вони би пішли пішки в той магазин, розумієте? Або взагалі би не йшли. А зараз, мам, ну завези, будь ласка. Ну що тобі важко поїхати? І добре, і ні.